2964 рік. Галактика живе у безкінечному шаленстві торгівельних центрів, що сягають небес і розкидаються на кілометри. Розподілювач 3000 ТМ ледве справляється з потоком зорельотів, що виблискують на космопаркінгах, поки інженери поспішають звести черговий феєричний комплекс, де поруч із закусочними левітують екзотичні атракціони. Прямо візуалізується перед очима величезний космічний торгівельний центр. Може, то я, звісно, передивився Футураму та Ріка і Морті, а може через те, що нам сьогодні доведеться вибудовувати щось дійсно карколомне й грандіозне у грі Мегамол 3000 в локалізації видавництва Lord of Boards. Ця гра в нас розрахована від 2 до 4 гравців, і за фактом нашим головним завданням тут стає викладення плиток в намаганні створити цей торгівельний центр, до того ж таким чином, щоб зібрати групи із однакових за типом секцій, виконати забаганки наших відвідувачів, так само як і завдання з карт розваг, які надаватимуть нам крутезні плитки, що розширюватимуть наші можливості. Ніби нічого нового не чути, але давайте подивимось, як тут все працює разом. Поїхали! Тож кожен гравець починає партію із початкового входа, де вже на побудову нового центра очікують 3 відвідувача. Кожного ходу ви повинні обрати одну із двох доступних дій – побудувати щось чи взяти гроші. Побудувати ви можете три види плиток – це секції молу, які зібралися на розподільнику, а також плитки розваг та космопаркінги, для викладання яких спершу треба виконати певні умови. Тож, будуючи секцію, ви берете будь-яку доступну плитку з планшета, сплачуєте відповідну кількість грошей, відправляючи їх в банк, а після додаєте цю плитку до свого торгівельного центра. Викладати ви повинні тільки на підготовану основу, тобто зверху деяких частин розваг викласти не вийде. Так само не можна викладати збоку від початкової плитки і щоб конструкція просто висіла у повітрі. Усього є 4 типи секцій: жовті харчування, зелені мода, сині хобі, а червоні входи. І будуючи вхід, ви додатково отримуєте ще й відвідувачів, кожен із яких тепер має свої забаганки, яке саме місце він хоче відвідати. І після того, як ви виклали будь-яку секцію, ви можете перемістити одного з відвідувачів у бажаний заклад. Проте перемістити можна лише на 3 плитки без урахування розваг, ще й тільки по горизонталі чи вертикалі. Проте після того, як відвідувач досягнув своєї мети, він стає щасливим і наприкінці гри зможе принести вам переможні очки. До речі, замість секції у свій хід ви можете побудувати космопаркінг, і усього ви можете мати два таких паркінга. Перший стає доступним після побудови кожного із 4 видів секцій, а другий, коли ви матимете по 2 плитки кожного виду.
Ці космопаркінги розміщуються біля входа і розширюють ваші можливості по будуванню свого мола, збільшуючи кількість стовпців. А також у свій хід ви можете збудувати розвагу, проте, щоб це зробити, ваш торгівельний комплекс повинен виконувати умови, які зазначені на відповідних картах. Наприклад, мати 6 закладів харчування чи 2 порожні входи, але це загальні розваги. Проте на початку гри ви отримуєте її персональну розвагу, виконати умови якої можете лише ви, як будь-яка секція молу на 8-му чи вищому поверсі, або 3 задоволені відвідувачі на одному поверсі. І за виконання ви можете розмістити плитку розваги, яка має дуже незвичну форму, тому розміщуючи, вона не повинна перекривати жодних плиток і не знаходитись нижче першого поверху. Проте, зазвичай, крім переможних очок наприкінці гри, вона також розширить ваш торгівельний центр, додавши нові стовпці для забудови. І в цілому це все, що ви можете побудувати, але крім цього у свій хід ви можете просто узяти гроші. Для цього ви берете одну із нижніх плиток і забираєте її собі, як гроші. І ще по одній плитці грошей за кожну плитку тієї ж категорії в тому ж стовпці. Проте ці гроші ви берете із банку. І все, виконуєте одну із двох дій, розбудовуючи свій мол чи отримуючи гроші для більших можливостей вибору, і передаєте хід далі. І наприкінці гри, яка закінчується або якщо були збудовані всі загальні розваги, або закінчилися секції в запасі, ви повинні провести фінальний підрахунок очок. Тут у нас є 4 типи повітряних кульок, і кожен гравець отримує по одній кожного виду за підрахунок більшості в 4 категоріях: щасливі відвідувачі та найбільша група однакових за типом плиток в 3 кольорах. Тож спершу ви рахуєте відвідувачів, а після кожну групу окремо роздаючи відповідні кульки за зменшенням кількості очок. А далі ви просто сумуєте очки з кульок, з ваших плиток розваг та космопаркінгів, і переможець здобуває звання найкращого міжзоряного інженера. В цілому можу сказати, що як і більшість ігор такого плану, в Мегамол 3000, на жаль, ми отримали пасьянс. Так, звісно, це не зовсім соло, хоча не розумію, чого цього режиму тут немає, але й без усілякої взаємодії між гравцями. Чи це погано? Ну, звісно ж, ні. Просто це треба мати на увазі. І виходить, що Мегамол 3000 – сімейна гра на найкращу оптимізацію процеса викладення плиток і створення комбінацій із цих плиток. Мені дуже подобається, що тут в тебе є багато моментів, які чіпляються один за одний. Тобто тобі потрібно обрати таку плитку, яка тобі більше потрібна для створення більшої групи. Але чи викласти її в місце, де група розшириться, чи краще в інше місце, яке, можливо, дасть змогу виконати умову карти розваги, або, можливо, краще викласти її поближче до цього відвідувача, адже йому саме потрібно потрапити в цю локацію. І ось це реально цікаво працює, що маючи в цілому не такий великий набір можливостей, усього 3 типи плиток, тобі доводиться кожного разу Приймати доволі складні рішення, плануючи на багато ходів уперед. Адже що б ти не будував і скільки ти не брав цих розваг, підрахунок відбувається тільки за секціями харчування, моди й хобі, і ще за щасливих відвідувачів, і все. І саме на це треба й давити. Адже так, круто отримати нову нестандартну плитку, яка хоча й дає бонусні очки, але вони менші за те, що можна отримати за секції. Тож це більше як бічний бонус, але не настільки. І ось це теж якраз круто, що ти ніби маєш основну ціль, до якої ти ідеш, але декілька сторонніх завдань виконав, отримав там додаткові пару очок, і дивись, ти вже й на перше місце претендуєш. До того, що сподобалось, так це банк, в який ми складаємо гроші, коли беремо не нижню плитку, але ніхто не хоче цей банк наповнювати дуже сильно, адже коли ти береш гроші, то добираєш бонуси саме із банку, і якщо їх там немає, ти нічого не отримуєш. Проте це більше, звісно, стосується початку гри, але все рівно маленький гвинтик у цілісну структуру гри. Загалом, як на мене, гра вийшла непогано. Вона і зовнішньо круто виглядає, і в механічному плані не підкачала. Так, звісно, зірок з неба вона не хапає, але такий нормальний середнячок, який точно зможе порадувати вас не один вечір. І на цьому у мене все про гру Мегамол 3000. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!